Привіт всім, друзі та колеги, домашні моделісти. Це канал Домашній моделіст. І в цьому першосічневому випуску я буду хизуватися своїми двома подарунками, які я знайшов під ялинкою. А перед цим хочу привітати вас та ваші родини з наступившим 2026 роком. Звичайно, бажаю всім швидшого настання миру, жити під чистим мирним небом, здоров'я вам та вашим родинам, а особисто вам наснаги будувати нові моделі і покращувати свої навики в цьому хобі. І так, які ж набори ми будемо дивитися? Це набір від Italeri в 35 масштабі Zundapp KS750 і набір від Italeri в 35 масштабі BMW R75. По суті, два однакових мотоцикли. Щодо BMW я не впевнений, а от Zundapp KS750, саме ця моделька, в цьому році має такий значний ювілей. Я думаю, ця моделька, а саме її ливникові форми, деталі, старші, напевно, за будь-якого, ну майже будь-якого моделіста. Цій модельці в цьому році виповнюється 50 років. Вона вперше була представлена в 1976 році під брендом Italeri, проте він там трошки по-іншому називався. Я так розумію, він був більш італьяномовним написом написаний. Проте з роками цю модельку виробляли Revell, а також московицький бренд «Звізда». До речі, чому я хотів зібрати ці два мотоцикли? Більшість моїх однокласників в школі мали дані модельки, проте чомусь зібрати мені їх не довелось. Першим мотоциклом, який я зібрав в 35-му масштабі, це був BMW R75, здається, від виробника Tamiya. Зібрав його вже коли працював, купив з першої зарплати, і моделька мені дуже-дуже сподобалась. Проте, порівнюючи по інструкції та по ливникам з цією моделькою, мені здається, що моделька від Italeri, не дивлячись на те, що вона прям максимально стара, вона достатньо цікава і непогано наповнена. Так, по цим двом мотоциклам на, скажімо так, зорі життя з дружиною, коли я обирав собі нову модельку, тут не знаю, за інерцією, коли я питав дозволу у мами купувати щось нове, казав дружині, що я планую придбати нову модельку, вона питала, яку. І, наприклад, коли я казав, що хочу купити собі там F-16 модифікації C, вона казала, так в тебе ж на поличці стоїть такий самий F-16 модифікації А. Я казав, в сенсі такий самий, це два різні літаки. Так, тут щодо цього, що це два різні мотоцикли, у дружини питань не виникло. Це повністю різні мотоцикли. І не дивлячись на їх такий загальний схожий вигляд, те, що вони мають коляску та опозитний двигун, якщо я не помиляюсь, У BMW двигун двоциліндровий опозитний, у Zündapp чотирьохциліндровий опозитний двигун. Хоча загальний об'єм та кінські сили в них однакові. І так, пропоную зробити огляд. Розпочнемо, напевно, з ювіляру, з Zundapp KS 750. Якщо, до речі, ви знаєте, скільки років моделі від Italeri саме R75 BMW, пишіть у коментарях, також буде цікаво. Можливо, це два ювіляри. І так, як я казав, моделька дуже стара, вироблялась багатьма фірмами, проте цей набір — це перепак, здається, 2014 року, вона відносно свіженька, коробка. Я так розумію, що дана моделька ще виробляється. І, напевно, були якісь внесені поправки в ливникові рамки, в деталі. Проте, я розумію, концепція в цілому не змінилася за ці роки. Так. Інструкція і деталі запаковані в один такий герметичний пакет, який я зараз за кадром відкрию, і в цілому перейдемо до його огляду. За таким невеличким новорічним дивом пакет відкрито. Маємо дві ливникові рамки. Ливникову рамку з коляскою та мотоциклістом з коляски, і ливникову рамку з мотоциклом та мотоциклістом з мотоциклу та ще однією фігуркою. Так, до речі, матимете декілька фігурок та декілька одиниць німецького озброєння Другої світової. Що мені в таких наборах подобається, навіть якщо я не планую використати ці фігурки, то залишиться достатньо багато цікавих деталей. Так, інструкція у вигляді буклету. На першій сторінці маємо схему ливникових рамок, а також фарби та їх умовні позначення, які ми будемо використовувати. Побудова починається з побудови самого корпусу, рами автомобіля. Як бачите, колесо заднє тут інтегроване в загальну конструкцію. На відмінності від модельки від Тамії, там, здається, не було цих підніжок. Точніше, не підніжок, я так розумію, це рычаги, можливо, для когось переключення та цей ножний стартер, як він так правильно називається. На відміну від модельки від Тамії, там не була пропрацьована система вихлопу. Як бачите, тут є імітація вихлопних труб з циліндрів, що достатньо круто, на мою думку. Ну і в цілому багато всяких цікавих речей. Побудова коляски з приводом на заднє колесо. До речі, так, по невеликим даним, це мотоцикл мав двигун 750 майже кубічних сантиметрів, що не дивно в його назві 750, мав Я сказав чотирьохциліндровий, ні, він був також двоциліндровий, що я переплутав з іншим, напевно, Цундапом. Він був також двохциліндровий, опозитний двигун на 26 кінських сил. Так, що цікавого, мав карданний вал на заднє колесо, ось цей кардан, і мав передачу на заднє колесо коляски. І щось було випущено трошки більше за 18 тисяч одиниць. Вироблявся з 41 по 44 роки. Обидва задні колеса, що на колясці, що на корпусі, були з приводом. Так, далі побудова коляски, встановлення ящиків, крюків, озброєння. Із нюансів, якщо ви можете бачити, тильна сторона цих всіх ящиків, вона не закрита. Якщо будете робити, ну, доведеться чимось її прикривати, можливо, закидати шпакльовкою, щоб не видно було цих просвітів. Так виглядатиме воно не дуже. Далі побудова та збірка фігурок. І, в принципі, схема нанесення декалей. Маємо 4 варіанти декалей. Це 4, скажімо так, підрозділи: Люфтваффе, піхотна дивізія, танкова дивізія та панцергренадерська дивізія. Я так розумію, це Італія і, напевно, колір фарбування під Італію буде трошки інший, ніж там під ту ж Нормандію. Можливо, один сірий, другий оливковий. Так. Хоча в інструкції вказано, що вони обидва темні. Шварцграу та Панцерфлет Дункельгерб. Можливо, це є оливковий. Так, інструкцію подивились. Маємо такий аркуш з декалями. Тут, ну, в принципі, варіації. Два номери на половинки номеру, що знаходиться над переднім колесом, та рамка, що знаходиться ззаду мотоцикла. І також варіанти маркування під кожну дивізію, а також червоний хрест під санітарну версію даного мотоциклу. Так, подивимось першу велику рамку. Не дивлячись на те, що моделька не нова, як бачите, якість лиття достатньо і достатньо непогана. Майже не присутній облой. Гарно відлитий двигун, видно його різні елементи, непогано відлита рама, облою також нема, всі детальки рівненькі, гарно пролиті головки блоку циліндра, самі циліндри з повітряним охолодженням, непогано пропрацьовано кермо та озброєння. В принципі, також іще дві скрутки.
Ну і по деталям начебто все. І, власне, до лиття фігурок також питань немає, все відлито чисто, не замилено та без облою. Ще одна ливникова рамка. Це ливникова рамка з люлькою, з коляскою під даний мотоцикл. Із негативного, що люлька складається з двох половинок, які з'єднуються отак по центру, і цей шов доведеться вам якось прибрати. До того ж, якщо можете бачити, точки кріплення позиціонування знаходяться ззаду зверху та спереду знизу. Тобто ця частина передня буде бовтатись в повітрі. Якщо ви там неправильно спозиціонуєте, то доведеться прибирати даний ливниковий шов. Ну а так, із нюансів, те, що казав, що ящики не заповнені, і збоку проглядатиметься, що вони порожні, тому бажано їх закрити або листочком пластику, або закидати туди шпаклівку. Ну а так, начебто все. Гарне лиття, гарно пролиті протектори на колесі, гарно виконане озброєння. В принципі, питань до цього немає. Пропоную тоді переходити до огляду наступної модельки. Це BMW R75 з коляскою. Також із спільного з цих наборів, що маємо одну фігурку піхотинця окрему та дві фігурки в мотоциклі. До речі, тут, як бачите, є варіант зробити модельку з картою, а моделька з картою знаходиться в нас на BMW, а моделька з Цундапу мотоцикліст щось п'є з фляги. Тому якась, не знаю, нестиковочка виходить, можливо. Ну, можливо, мені так здається. Так. Зараз відкрию дану коробочку і подивимось її вміст. Так, до речі, забув в рамках огляду коробочки показати вам тильну сторону. Із цікавого тут є рекламки наборів. В принципі, нічого цікавого. Цей Zundapp, який ми тільки що дивилися. Цікавий набір Kübelwagen Type 82. І дуже цікава моделька, до речі, мріяв зібрати їх в дитинстві. Це Schwimmwagen 69 KFZ. Але що мені в той час здавалося прям максимально оригінальним, це, до речі, фігурка жінки військовослужбової, оскільки в той час, мені здається, фігурок жінок взагалі не відливали. І що максимально було круте в цьому наборі, це моделька велосипеду. Просто у однокласника такий набір був, виглядала максимально бомбічно. На відміну від, скажімо так, попсових моделей того часу, це був просто якийсь прорив. Ну і цікава моделька. Команду автомобіль з максимальною кількістю різного озброєння. Якщо можете бачити, тут прям кулеметів дуже багато. Такий гантрак на мінімалках.
Всередині маємо аналогічний пакетик. Він відкривається легше, ніж той. Також запаяно, але якось не доопрацював пакувальник і не запаяв його наглухо, як пакетик від попередньої модельки. Так само інструкція на такій брошурці. Також на першій сторінці маємо схему ливникових рамок та розміщення деталей. І, в принципі, йде побудова. Вона дуже схожа на побудову попереднього мотоциклу, проте відмінності є в рамі та в розміщенні паливного баку, ну, звичайно, і в розміщенні інших деталей. По-іншому виглядають циліндри, кріплення коліс, вал. Ну, в принципі, це різні мотоцикли, проте концепція в них однакова. Опозитний двигун і там, і там. Можливо, це комусь вдасться достатньо схоже між собою. І прям ідентичною виглядає коляска. Мені здається, навіть на секунду здалося, що вони однакові, тому ми їх зараз порівняємо і вирішимо, однакові вони чи ні. Так, в принципі, фінальний крок – це з'єднання мотоциклу з коляскою і фарбування фігурок. Щодо схеми фарбування, тут особливо немає ніяких варіантів. Якщо можете бачити, є декілька варіантів маркування номеру над колесом. Прям начебто все. Така дуже простенька схема фарбування. Перший аркуш, точніше, перший пластик в даному наборі. Це ливникова рамка з самим мотоциклом. Одразу видно, що двигун тут відрізняється кардинально. Розміщення заднього колеса відрізняється кардинально. Проте друга половинка, як бачите, з фігурками та озброєнням є ідентичними. Тобто фігурки в цих наборах будуть повністю однаковими, що і добре, і погано. І далі коляска. Так, не буду поспішати, подивимося все-таки на цей мотоцикл. Він також має право бути таким оглянутим. Все також дуже добре. Гарно тут пролита передня вилка, гарно зроблений захист на амортизаторах. Гарно пропрацьовані всі елементи як до двигуна, так і приводу на заднє колесо. Також, але тут, бачите, головки блоку циліндра і самі циліндри відлиті однією деталлю. По-іншому зроблена вихлопна система, ну, в принципі, руль і так далі. Фігурка, як я казав раніше, повністю ідентична. І маємо ще одну ливникову рамку. Це ливникова рамка з коляскою. Давайте ж візьмемо ливникову рамку з коляскою Zündapp.
Як можете побачити, можна погратися в гру «Знайди декілька відмінностей». Вони повністю ідентичні, крім напису на шильдику, що це BMW R75, а це Zundapp KS750. А так в цілому ідентичні ливникові рамки. Ой, чуть я не забув. На закінчення огляду глянемо на аркуші з декалями. Тут вони максимально такі прості в порівнянні з попереднім мотоциклом. Проте, і що ми хочемо побачити, якщо на мотоциклі там, крім номеру та розпізнавального знаку підрозділу, більш нічого не було. В принципі, на цьому на сьогодні все. Ще раз всіх з новим наступившим 2026 роком. Як завжди, бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!